Змінена форма ТТН. Що треба тепер в ній зазначати? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Мінреінтеграції своїм наказом від 14.11.2024 року затвердив зміни до найстрашнішої форми податкового навантаження товаротранспортної накладної. Ці зміни мають дуже скоро набути чинності. Мінреінтеграції змінив не тільки форму ТТН, а і змінив дещо у правилах перевезень вантажів. Отже, давайте розбиратися, про що власне йдеться. Якщо коротенько розповісти про головні новації, вони виглядають наступним чином. Перша новина, топ, як я вже анонсувала, це зміна форми ТТН. Додаток 7, який є додатком до правил 363, яким затверджена стандартизована форма ТТН, трошечки зазнала змін. Не суттєво, що там з'явилося, покажу ближче до кінця, але тут хочу зазначити, що ці зміни покликані тим, що у 2021 році, я не помилилася, у 2021 році були внесені зміни до закону про автомобільний транспорт і, власне, ті важливі зауваження, ті параметри, які мали з'явитися в формі ТТН, досі не були відображені у додатку 7. Ця прогалина була ліквідована і, власне, форма ТТН зараз відповідає тим вимогам, які ще були у 2021 році у законі про автомобільний транспорт. Це номер один. Оскільки змінювався додаток, трошечки підкоригували і основні визначення. Знову ж таки, <clears throat> буду говорити, що це безумовно пов'язано із тими змінами, які відбулися ще раніше у законі про автомобільний транспорт, про який я згадала. Мова йде про визначення ТТН, вантажовідправник, вантажоодержувач і також автомобільний перевізник. Також трошечки змінився порядок складання самої ТТН, зокрема, дозволили нам доповнювати її будь-якими необхідними реквізитами на власний розсуд. І найголовніша зміна, як на мене, це виключення можливості складати ТТН у довільній формі. Але про це розповім більш докладно. Отже, давайте пройдемося по головних новаціях. Визначення товаротранспортної накладної ми маємо із 2021 року у законі про автотранспорт. Вона виглядає наступним чином, що звертає на себе увагу тут. Три акценти, які я хочу зробити. Акцент номер один. ТТН – це є документ, який складається при перевезеннях і не складається фізичними особами, які здійснюють перевезення вантажів за рахунок власних коштів та для власних потреб. Отже, якщо ви суб'єкт господарювання, ФОП чи юридична особа, ТТН – це обов'язково для вас.
Наступний момент важливий на цьому визначенні – це те, що ТТН є документом подвійного призначення. Перша головна думка – це документ, який призначений для оформлення перевезень. А друга думка – це те, що ТТН може використовуватися для облікових цілей. Зверніть увагу на ці акценти, які я зробила на слайді. Призначений для обліку товарно-матеріальних цінностей на шляху переміщення і може використовуватися для списання товарно-матеріальних цінностей. Для бухгалтера це вкрай важливо. Рухаємося далі і подивимось, як саме виглядає визначення ТТН у редакції наказу 1332 згідно із першим пунктом правил 363. І тут, як то кажуть, знайдіть декілька відмінностей. Відразу хочу наголосити, що відмінності ви тут майже не знайдете. Ті самі зауваження, виключення фізосіб, які щось перевозять для себе, для них не складається ТТН, також призначення ТТН для процесу транспортування перевезення і можливість її використання для облікових цілей. Яка ж відмінність? Відмінність щодо форми, тому що форма передбачена реквізити законом про автомобільний транспорт і цими правилами, а згідно із законом згадується цей закон і правила перевезень. Ось і всі відмінності. Отже, робимо висновок, що визначення ТТН цілком відповідає тому, що було із 2021 року у законі. Рухаємося далі. А що стосується головних учасників транспортного процесу, це перевізник, вантажовідправляч і вантажоодержувач. Що сталося із ними? Ну, по-перше, хочу зазначити, що перевізник перетрансформувався в автомобільного перевізника, але по суті, зверніть, будь ласка, увагу, принципових змін не відбулося. Єдине, чомусь додали пасажирів, трошечки незрозуміло, тому що мова йде про вантажні перевезення, але в цілому зрозуміло одне: навіть якщо ви є ФОПом, юридичною особою і везете якийсь вантаж для власних потреб, ви все одно є перевізником, навіть якщо ви не надаєте послуги перевезення, тобто ви не є залученим перевізником, ви не маєте відповідний квед, а, наприклад, доставляєте товар своєму покупцеві. Ви також є перевізником були, а станете автомобільним перевізником, тому що, звісно, мова йде про автотранспорт. Отже, повторюся, це ще раз підкреслюю, що у всіх випадках перевезень для господарської діяльності нам з вами знадобиться ТТН. Далі визначення вантажовідправника також підкоригували. І ми дивимося, що воно стало в нас трошечки більше. Що до нього додали? Як не дивно, в нас відбулося уточнення, що саме вантажовідправник, він складає товаротранспортну документацію. І тут ми бачимо, окрім іншого, що вантажовідправник – це, власне, будь-яка особа, фізична, фізична особа-підприємець, юридична особа, яка надає перевізнику вантаж. Занотуйте, будь ласка, для себе, що тут немає жодної згадки про перехід права власності. Отже, вантажовідправник – це не обов'язково є продавець. І так само, власне, було в нас до зазначених змін. Будь-яка фізична або юридична особа, яка подає вантаж для перевезення. Повторюся, подача вантажу для перевезення не дорівнює переходу права власності.
і не дорівнює поставці і реалізації. Якщо ми з вами подивимось на зміни, які відбулися у визначенні вантажоодержувача, то знову ж таки звертаю увагу на себе, що функцію складання товаротранспортних накладних прибрали від вантажоодержувача. Ну і це є зрозумілим, тому що і раніше за правилами 363 ТТН складав вантажовідправник. Власне, зараз справедливість восторжествувала, вантажовідправник складає товаротранспортну документацію, а вантажоодержувач нічого із нею не робить. Але зверніть увагу також, що вантажоодержувач може бути будь-якою особою, фізичною, фізичною особою-підприємцем чи юридичною особою, і не завжди є покупцем. Вантажоодержувач не дорівнює покупець. У визначенні не йдеться про перехід права власності, а згадується просто про фізичний прийом вантажу. Отже, такі зміни, але це ще не все, тому що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, обов'язково поставте лайк під відео, або ж я впевнена, що цей ролик вартий вашого лайку. Ну а ми рухаємося далі. Також я анонсувала, що відбулися зміни у порядку складання ТТН. Про що тут йдеться? По-перше, як і раніше, головним документом на перевезення в нас є товаротранспортна накладна. Це, власне, випливає із її визначення. Ці акценти я зробила на початку. Також товаротранспортна накладна має містити обов'язкові реквізити, які передбачені двома документами. Це закон про автомобільний транспорт і, власне, додаток 7 до цих правил. Ну, знову ж таки, буду підкреслювати, що це зауваження в нас не зазнало принципових змін, якщо ми його порівнюємо. А ось наступний абзац пункту 11.1, де зазначається порядок складання ТТН, дійсно зазнав суттєвих змін. Подивіться, будь ласка, до наказу, про який ми з вами говоримо, у нас була можливість складати товаротранспортну накладну без дотримання форми, але за умови наявності певних обов'язкових реквізитів, так звана довільна форма ТТН. Вона проіснувала майже з 2019 року, і зараз ми бачимо, що її прибрали. Тому що, згідно із новою редакцією пункту 11.1, ТТН може складатися тільки за формою додатку 7, і також нам залишили можливість доповнення її іншими реквізитами. Тобто можна констатувати, що довільна форма ТТН, тобто тільки перелік обов'язкових реквізитів без дотримання форми додатку 7, дуже скоро, як то кажуть, канет в літо.
Ну і нарешті давайте вже з вами подивимось, як виглядає оновлена товаротранспортна накладна. Відразу хочу зазначити, що принципових відмінностей було, стало, ми з вами не знайдемо. Дуже багато інформації повторюється, деяка розширюється, але я зробила відповідні позначки, щоб ви могли зорієнтуватися щодо нових реквізитів. Перший новий реквізит – це реквізит місця складання. Знову ж таки, повторюся, оскільки ця форма тепер є обов'язковою, буде обов'язковою після набуття чинності змінами, нам варто до неї придивитися. Отже, місце складання ми зазначаємо обов'язково. Далі звертає на себе увагу, яка інформація має бути представлена про автомобільного перевізника і водія. Занотуйте, що тут в нас дуже багато інформації, реквізитів, і ось ці позначки, вони дійсно дуже-дуже розширені. Тобто уважно слідкуйте за тим, щоб і автомобільний перевізник, і водій, всі необхідні реквізити були зазначені. Те ж саме можу сказати про вантажовідправника і вантажоодержувача. Ці реквізити самі по собі були, але відбулося уточнення щодо того, що саме ми маємо показати про таких суб'єктів, учасників наших відносин щодо перевезень. Перш за все, звертаю на себе увагу, що ми маємо показати код ЄДРПО. І, власне, не тільки назва, а саме і цей код, власне, як і інформація про водійське посвідчення водія, це є додаткова інформація, яка з'являється після оновлення форми додатку 7, хоча самі по собі реквізити в нас були на місці. Далі, новий реквізит, який ми чекали із 2021 року, це габаритно-ваговий параметр транспортного засобу. Хочу зазначити, що інформація про ці реквізити з 2021 року присутня в законі про автомобільний транспорт, ну і зазвичай перевізники ці реквізити вписували вручну до старої форми, до оновлень. Наразі ми бачимо, що ці реквізити в нас вже представлені, тому жодних проблем із їх зазначенням не буде, тим більше повторюся, що з 2021 року ми з вами вже маємо практику включення і вимірювання цих реквізитів. Ну і наостанок, зворотній бік, інформація про вантаж доповнена новими графами, де мова йде про особливості перевезення тваринних вантажів і вантажів, які є сировиною для харчової промисловості. Зокрема, йде мова про туші, про м'ясо, про температурний режим, про вид тварин, до яких належать ці туші. Ну і зрозуміло, якщо ви перевозите зовсім інші вантажі, то ці графи просто не будуть заповнені, але вони мають бути присутні. І не забуваємо, будь ласка, про те, що ТТН може бути доповнена іншою інформацією. І наостанок хочу нагадати, що помилки в ТТН і навіть відсутність ТТН, відсутність факту її складання Не є порушенням, яке тягне за собою нереальність господарської операції. Варто нагадати таку судову практику, особливо у контексті, що додаток 7 стане для нас обов'язковою формою товаротранспортної накладної. Наказ Мінреінтеграції 1332 вніс зміни до правил складання транспортної документації, правил перевезення вантажів і форми ТТН. По-перше, змінилася форма ТТН додаток 7 до зазначених правил. По-друге, зробили уточнення щодо правил складання ТТН, виключивши можливість складати ТТН у довільній формі, а також уточнили головних учасників процесу транспортування – перевізника, автомобільного перевізника, вантажовідправника і вантажоодержувача. Зміни набудуть чинності після офіційного опублікування. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут публікуємо гарячі відеоновини та ділимося професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новин і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся із нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.